Це просто неймовірна смакота до чаю. Тож швиденько записуйте рецепт. Беремо 4 середні кисло-солодких, але обов'язково з твердих сортів стиглих яблука. Сьогодні в цьому рецепті ми не будемо очищувати їх від шкірки, а просто відразу розріжемо на половинки, очистимо від насіння і наріжемо на приблизно однакового розміру скибочки. Тепер візьмемо вершкове масло, поріжемо його на шматочки і відправимо в глибоку ємність або салатник. У вершкове масло висипаємо приблизно склянку цукру і добре розмішуємо міксером для отримання однорідної масляної маси. У вершкову масу по черзі розбиваємо курячі яйця та збиваємо міксером. Тепер у ємність з маслом висипаємо борошно, розпущувач, ванільний цукор і ретельно перемішуємо міксером. В отриману масу перекладаємо нарізані яблука і добре перемішуємо, так, щоб яблука приблизно розподілилися рівномірно в отриманому тісті. Форму для випікання з духової шафи застеляємо пергаментним папером і викладаємо яблучне тісто. Рівномірно розрівнюємо тісто силіконовою лопаткою. Ось приблизно так. А тепер для прикраси та неймовірного смаку посипаємо мигдальними пластивцями і відправляємо форму випікатися в духовку на 30-40 хвилин при температурі 180 градусів. Ось і все. Після закінчення часу виймаємо торт-пиріг з духовки. Даємо кілька хвилин охолонути і розрізаємо на порційні шматочки. Боже, як же це смачно! Ароматний, соковитий, що пахне печеними яблуками і ваніллю з хрусткою скоринкою мигдальних пластівців і м'яким бісквітом пиріг. Я просто впевнена, він не зможе залишити нікого байдужим. Все дуже смачно і просто готується, тож обов'язково спробуйте приготувати. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не зі мною.